Як довго ваше навчання повинно бачити результати? Тренер ділиться своїми точними повторами та встановлює формулу. Ефективність вище кількості, як скоротити час у тренажерному залі та максимізувати результати. Ми живемо в епоху, коли час – це найцінніший ресурс. Нам постійно доводиться врівноважувати роботу, сім'ю, особисті зобов'язання та, звичайно, прагнення до здорового способу життя. І якщо раніше відвідування спортзалу здавався обов'язковим ритуалом, який займає більше однієї години, сьогодні все більше і більше людей розуміють, що ви можете досягти відмінних результатів, витративши набагато менше часу на тренування. Я часто зустрічаю клієнтів, які скаржаться на те, що вони проводять у залі протягом півтора-дві години, відчуваючи себе виснаженими, але не бачачи очікуваних результатів. Це поширена проблема, і я впевнений, що багато хто з вас зможуть визнати себе в цій ситуації. І справа не в тому, що вони мало тренуються, а в тому, що вони роблять це неефективно. Як тренер з багаторічним досвідом, я переконаний, що ключовим фактором успіху є не кількість вправ, а їх якість та належна організація навчального процесу. Давайте розберемося, як скоротити час, проведений у тренажерному залі, і в той же час досягти максимальних результатів. Чому тривалі тренування не завжди ефективні? Перш ніж говорити про те, як оптимізувати навчання, важливо зрозуміти, чому довгі класи не завжди призводять до бажаного результату. Ось кілька причин. Перенапруга. Довгі та інтенсивні тренування можуть призвести до перенапруження, що негативно впливає на відновлення організму, гормонального походження та загального стану здоров'я. Зменшення концентрації. З часом концентрація уваги зменшується, що призводить до погіршення техніки виконання вправ і, як наслідок, до зниження ефективності навчання. Неправильна організація. Часто тривалі тренування пов'язані з хаотичним вибором вправ, відсутністю чіткого плану та ірраціональним використанням часу. Недостатнє відновлення. Довгі тренування вимагають більше часу для відновлення, що може призвести до накопичення втоми та зниження мотивації. Моя формула ефективної підготовки – менше означає більше. Мій підхід до навчання заснований на принципі «менше означає більше». Я вважаю, що ви можете досягти відмінних результатів, витративши не більше години на навчання за умови правильної організації та інтенсивності. Ось моя формула ефективної підготовки, яку я використовую для своїх клієнтів. Складні вправи – це основа всього. Почніть тренуватися з один-два композиційними вправами, які одночасно використовують кілька груп м'язів. Це може бути присідання, напади, натискання, ап, витяжки, ап, лавочний прес або тупик.
Складні вправи забезпечують максимальну віддачу за мінімальний час і стимулюють ріст м'язів та сили. Односторонні рухи для балансу. Увімкніть один-два односторонні вправи, які допомагають визначити та виправити дисбаланс у силі між правою та лівою частиною тіла. Це можуть бути болгарські атаки, виливки з гантелями, поштовхи архір або гантеля в схилі. Допоміжні вправи для акценту. Завершіть навчання один-два допоміжні вправи, спрямовані на розробку конкретних м'язів, які ви хочете зміцнити або покращити. Наприклад, якщо у вас слабкі плечі, ви можете увімкнути вправи з гантелями або еластичною стрічкою. Приклад триденного плану тренувань. Ось приклад триденного плану тренувань, який може бути адаптований до ваших потреб та цілей. День один. Груди та трицепси. Купуйте низько, трьох підходи вісім десять повторень. Пуш, ю пі ес, трьох підходи до ємності. Болгарські атаки, трьох підходи десять дванадцять повторень для кожної ноги. Французька лавка, трьох підходи дванадцять п'ятнадцять повторень. День два. Назад та біцепси. Підтягування або поштовх до верхнього блоку трьох підхід до невдачі. Тяжка стрижня в нахилі, трьох підходи вісім десять повторень. Проект гантеля в нахилі, трьох підходи десять дванадцять повторень для кожної руки. Біцепси піднімаються, трьох підходи дванадцять п'ятнадцять повторень. День три. Ноги та плечі. Присідання, трьох підходи вісім десять повторень. Кошти, трьох набори з десять дванадцять повторень для кожної ноги. Піднесення смуги над головою, трьох підходи вісім десять повторень. Гантель проводка в сторони, трьох підходи дванадцять п'ятнадцять повторень. Поради щодо максимізації ефективності навчання. Зосередьтеся на технології, правильна техніка виконання вправ є запорукою безпеки та ефективності навчання. Не жертвуйте обладнанням заради ваги. Прогрес навантаження, поступово збільшуйте вагу, кількість повторень або підходів для стимулювання росту м'язів та сили. Відпочинок достатньо, дайте своїм м'язам час відновити. Не тренуйте однакові групи м'язів щодня. Їжте правильно, збалансована страва є важливою складовою успішної навчальної програми. Слухайте своє тіло, не ігноруйте ознаки переваги чи болю. Особистий досвід та спостереження. Я часто бачу, як люди проводять багато часу в тренажерному залі, виконуючи величезну кількість вправ, але не досягають бажаних результатів. Це пов'язано з тим, що вони не розуміють, що головне не кількість, а якість. Я пам'ятаю одного клієнта, який приїхав до залу дві години, виконуючи вправи для кожної групи м'язів.
Він був виснажений після тренувань, але не бачив прогресу. Коли я запросив його скоротити час тренувань і зосередитись на складених вправах, він був скептичним. Однак, коли він спробував мій підхід, він був вражений результатами. Це стало сильнішим, м'язи стали більш рельєфними, і час, проведений у залі, подвоївся. Висновок: розумніший, не довше. На закінчення я хочу сказати, що ефективна підготовка – це не марафон, а спринт. Не витрачайте час на безглузді вправи та величезні обсяги роботи. Зосередьтеся на якості, правильній техніці та прогресивному навантаженні. Пам'ятайте, що менше означає більше. Розумніше, не довше – це девіз успішної програми навчання. Почніть застосовувати мою пораду сьогодні, і ви побачите, як зміниться ваше тіло та ваше ставлення до тренувань.